Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні побачив одну цікаву статтю з приводу насіння кавунів. У ній, зокрема, оглядач розповідав про доволі популярний в Україні вже більше ніж десять років гібрид кавуна, який минулого сезону взагалі ніби став хітом. І все більше фермерів і просто любителів вважають, що садити потрібно саме цей гібрид завдяки його універсальності та здатності адаптуватися до різних погодних умов. І мова тут йде про кавун Атаман еф один. Я особисто його ніколи не вирощував, тому мені дуже цікава ваша думка з цього приводу, особливо думка тих, хто такий кавун вирощував. Як він вам? Чи багато з ним клопоту при вирощуванні? Поділіться, будь ласка, у відгуках. Я, до речі, про цей кавун також трішки дослідив інформації і з'ясував, що це ранній гібрид типу Crimson Sweet. Виведений він селекціонерами нідерландської компанії, від появи сходів до збору урожаю проходить приблизно вісімдесят п'ять днів, а від висадки розсади і до дозрівання приблизно шістдесят. Рослина доволі потужна із довгими стеблами, які мають рясне листя і рівномірно навантажена. Формує чотири-п'ять плодів при сприятливих умовах вирощування і гарній погоді. Він активно розвивається на легких піщаних нейтральних ґрунтах, потребує поливу і добрив. Спокійно може переносити посуху і високу сонячну активність. Не має схильності до захворювань баштанних. Цей кавун, плоди у нього округло-овальної форми великі і вагою можуть досягати тут взагалі, друзі, до чотирнадцяти кілограмів, а деякі плоди виростають навіть до шістнадцяти, уявіть. Шкірка в нього смугаста, товста, і дійсно, на фото ви бачите, як на мене, вона дійсно товста. І доволі щільна. М'якоть насичена червоного кольору, однорідна, зерниста і хрустка. Дуже солодкий він на смак, пишуть. Завдяки товстим стінкам урожай гарно транспортується на будь-якій відстані і дуже гарно зберігається при певних умовах протягом двох місяців. Основне призначення на продаж або для власного вирощування. Повторюсь, я цей кавун не вирощував, але мені цікаво, чи дійсно він такий гарний у вирощуванні, як про нього пишуть. Поділіться, будь ласка, в відгуках. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.